Роберт Бернс "Моє серце в верховині". Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом буя. Моя мрія в гори лине наздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, Верховино, любий рідний край! Честі й слави, батьківщино, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білі сніги, прощавайте, темні звори, світлі луги, прощавайте, пущі дикі, тьмяні гаї, прощавайте, буйні ріки й бистрі ручаї. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині соколом буя. Моя мрія в гори лине наздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам.